Абсолютно завжди інформація, яка приходить до нас, вона приходить через людей або через певні книжки, через певні ситуації, через певні знаки, через те, що Всесвіт, він спілкується з нами за допомогою певних знаків і, відповідно, певних своєрідних таких підказок. Коли ви задаєте питання у простір, зачасту інша людина дає на нього вам відповідь. Але ви чекаєте якогось такого, не знаю, там, голубого чарівника, який прилетить і розкаже вам про те, що от, класно, да, давай роби отак-то, або якийсь голос середини, який вас кудись покличе і так далі. Насправді інформація до вас завжди приходить від інших людей. Тому прислухайтеся до того, що кажуть ті люди, і робіть собі висновки. Приміряйте їхню інформацію до себе, робіть такі своєрідні запити у простір і будьте готові почути ту відповідь, яка дійсно є правдивою, а не ту, яку ви хочете почути. Знову ж таки, дуже часто ви можете щось почути, що для вас є, ну, начебто неактуальним, і здавалося б, навіщо ви взагалі вам це розказують, навіщо ви це чуєте? А потім, буквально там, не знаю, через півгодинки, через годинку ви потрапляєте в певну компанію, там, де вас про щось запитують. І вас запитали саме ту інформацію, про яку вам попередньо розповіли. І ви думаєте, як так? Як <laughs> це просто містика якась? Особисто в мене була така історія, коли я по дорозі зустріла свою знайому, і вона мені розповідає якісь такі речі, що я думаю, мені це не треба, навіщо ти мені це розказуєш? Але, ну, проявляючи таку своєрідну тактовність, я думаю, ну ладно, ну окей, хорошо. І просто буквально за пару метрів я зустрічаю іншу людину, яка така стривожена, така от прямо вся аж, знаєте, напружена, така, вона не може знайти відповідь на питання, вона там от вариться в тому, розходить, знаходить. І вона каже: слухай, я не знаю, що робити, от в мене така ситуація, ну, може, ти якось допоможеш, скажи, от я тебе зустріла, може, ти мені хоч чимось допоможеш. Я їй розповідаю, кажу, слухай, я не знаю, але мені казали так-то, так-то. І ввечері мені пише та людина, що типу, Боже, дякую тобі за те, що ти мені розповіла цю інформацію. А насправді я просто була як своєрідним таким, ну, наче провідником, да? От я отут отримала інформацію, там її передала. Тобто за допомогою мене інша людина взнала цю інформацію. І так зазвичай по стандарту кожного разу у певній ситуації. Коли ви щось запитуєте, наприклад, от моя знайома питає, чому в неї так відбувається в житті. І тут я якось так даю відповідь взагалі про іншу людину, але вона розуміє, що от та-то інформація є саме для неї. У вашому житті абсолютно так же само, розумієте? Інші люди, вони завжди дають вам відповідь, просто вмійте її чути. От прямо задайте питання у Всесвіт, і інша людина вам дасть відповідь. Просто таким магічним чином ви отримаєте ось ту інформацію, яка для вас є актуальна. Просто вмійте її розпізнати, а не закрити очі і казати ні-ні-ні.